Деякий час ми стежили за священниками Московського патріархату і виявили, що попри офіційну заборону релігійних організацій, пов'язаних із Російською православною церквою, у Львові досі існують парафії УПЦ МП, але тепер вони діють у підпіллі.
Ви таємно не знімайте, будь ласка.
Вам багато що зробили. Ви вам сказали, що ви забирали камери. Ви станьте Не пускайте, я піду.
Там все знімаю.
Без моєї згоди не можна знімати.
Ми викрили кілька таких осередків, де таємно збираються віряни Московського патріархату.
І в нас є підозра, що тут збирається московський патріархат.
Я думаю, що кожна людина в Україні має право вірити в те, що вона вважає за потрібне. Це все державне, це все політика, це державне, а приватно люди.
України.
Де у Львові досі моляться за Путіна і патріарха Кирила, хто проводить службу Божу для прихильників російської церкви та як агенти ФСБ у рясах вербують парафіян. Повне відео дивіться за посиланням нижче або у коментарях та шапці профілю.